Демократія та обґрунтовані рішення на місцевому рівні.
На черговій сесії міської ради, яка відбулася 21 лютого поточного року, депутати прийняли звернення до газорозподільчої компанії Житомирщини з вимогою відмінити застосування коефіцієнту коригування для споживачів газу.
З бізнес-планом парк стане територією подальшого розвитку торгівлі склали 47 тисяч гривень.
Житомиргаз і Житомиргаззбут застосовує підвищуючі коефіцієнти, які на державному рівні сьогодні задекларовано, в тому числі і з екранів телебачення ви могли бачити коментарі прем'єр-міністра, який говорить, що це є все незаконно. Є відповідне рішення НКРЕ щодо скасування цих коефіцієнтів.
Проте в платіжках такий коефіцієнт застосовується, на думку постачальника блакитного палива, цілком законно. Ось що пояснила нам фахівець із зв'язків з громадськістю ПАТ «Житомиргаз» телефоном.
З жовтня постачальники побутових споживачів газу розпочали приводити об'єми спожитого газу до стандартних умов. Це означає, що споживачі платитимуть менше в теплі місяці, влітку і навесні, і більше в холодні. ПАТ «Житомиргаз» проводить нарахування згідно закону, який вступив у 2015 році. Цей закон називається «Про ринок природного газу». Також мова про стандарти, про приведення до стандартних умов йдеться і в Кодексі газорозподільних систем, який затвердив НКРЕКП, держрегулятор, також у 2015 році. Наприкінці листопада НКРЕКП прийняло рішення про заборону операторам ГРМ враховувати температурну цю різницю в квитанціях за газ. Проте не може ця постанова, до речі, яка не була надрукована в офіційних ЗМІ, то вони не вступають в силу. І виходить так, що діють закони. Типовий договір, який є оприлюдненим і стандартним, вже там також говориться про приведення до стандартних умов. Тому ми проводимо нарахування згідно закону.
Сподіваємось, це питання буде найближчим часом врегульоване і, сподіваємось, на користь споживача. А тим, хто справно платив за газ з урахуванням коригуючого коефіцієнту, будуть зроблені перерахунки. Поки що споживачам, які сплачували просто за лічильником, пропонують донарахувати собі коефіцієнт з листопада 2018 року по даний період включно і вручають табличку із визначенням коефіцієнту на кожен місяць в залежності від місця розташування лічильника. При застосуванні, до прикладу, коефіцієнту 1,04 на кожні 1000 кубів газу має бути донараховано ще 4 куби блакитного палива.
Скажіть, ви отримали розрахунок, да, з коефіцієнтом вже.
Да.
Наскільки так різниця, якщо без коефіцієнту ви рахували, наприклад?
Та там пару рублей виходить.
Тобто не суттєво.
Ну да.
Ще одна проблема – масове надходження СМС-повідомлень споживачам з вказаними сумами боргу за спожитий газ також збурила громаду. Адже, як стверджують отримувачі СМС, вони сплачують за блакитне паливо вчасно і боргів не мають.
СМС-ки були, що доці на телефонах 4300, їх в дійсності зовсім немає. Дочка в садіку отримала таку смс-ку, і мені дзвонить мама, що це таке, як це воно таке вийшло. А в нас у дійсності немає. Ось прийшли знов збиратися.
Як зазначила фахівець по зв'язках з громадськістю, те, що ви маєте заплатити за минулий місяць, формально вважається боргом.
Сума у СМС рівнозначна сумі у платіжці, тобто це поточне нарахування, яке є у споживача на даний період.
Якщо ви впевнені, що заборгованості за минулі періоди не маєте, в газопостачальній організації радять якнайшвидше донести цю інформацію до постачальника, звернувшись до центру обслуговування клієнтів в Коростені або ж зателефонувавши в кол-центр, в телефонному режимі продиктувавши дані останньої платіжки. Якщо ж ви стали жертвою непорозуміння і вам вже відключили газ, а платіжки про повну сплату ви маєте на руках, єдине, на що можна розраховувати, вам відновлять постачання блакитного палива після звірки даних за рахунок постачальника.
І опять у мене це, і мене відключили, не знаю за що газ. Я не знаю, що, куди мені звертатися, ви мені скажіть.
В разі ж, якщо заборгованість за минулі періоди є, тобто ви користувалися послугою, проте не сплачували за неї, відновлення постачання газу відбудеться згідно закону після сплати боргу і за рахунок споживача.